Вітаю вас! Сьогодні мова піде про абсент, який винайшли у Швейцарії наприкінці вісімнадцятого століття. Його винайшов лікар для лікування різних захворювань. І це не дивно, тому що тут в цьому напої є полин, солодка може бути, фенхель, аніс, меліса і багато інших. От ми приготували цей абсент з набору від Хот Род. Між іншим, такі набори можна придбати в магазині CraftStore, посилання буде в описі, як і набагато більше різних речей цікавих. Хоча цей напій з набору, але він виготовлений за повністю оригінальною технологією і зі справжніх трав, тому я можу сміливо сказати, що це все-таки справжній абсент, а не просто якась настоянка. Приготування цього абсенту було такої середньої складності, тому що вміст великого пакета ми розбавили в ректифікаті, спирті ректифікаті місткістю два літри і протримали два тижні, як і було зазначено в інструкції, в темному місці. Далі ми його переганяли в кубі. Поміщаємо в куб спеції. От, трішки більше, ніж два літри, тому що ще спеції займають об'єм. В куб поміщаємо все разом з, ну, зі всім. І додаємо ще також трішки більше, ну по рецепту трішки більше, ніж, ем, ніж три, майже чотири літри води додаємо. В рецепті зазначається, що потрібно відібрати до двох, десь літр вісімсот до двох літрів от дистиляту. У нас він, вже ми відібрали більше, ніж пів літри. І дивіться, який має колір. Цікавий такий. Ніби, ніби прозорий, але все одно якийсь такий жовтувато-зеленкуватий відтінок проглядається. Відібрали вже майже все, що нам було потрібно. Тут є точно літр вісімсот, можливо два літри. Я буду відбирати два літри точно. Одразу висиплю, щоб мені ще хочу подивитися, як буде колір утворюватися. Дуже цікаво мені. Хоча вже сам напій е, після дистиляції мав такий жовтуватий відтінок, можливо, звернули увагу. Це не ілюзія, не банка, він дійсно вийшов жовтуватий. Е, за інструкцією настояти на цих травах тільки вже три дні, відсидити і дати відпочити від семи днів до двох тижнів, а потім розбавити до бажаної спіртуозності. Е, від сімдесят градусів рекомендується, але я все-таки розбавлю, певно, до шістдесяти, бо сімдесят це для мене забагато. Абсент – це такий напій, який має досить неоднозначну і історію, і е, ставлення людей до себе. Бачите, який зелененький колір? От, прошу. Сподіваюся, що камера передає, як завжди.
Він має неоднозначне ставлення до себе, переважно через те, що в ньому є високий вміст алкоголю, може бути від п'ятдесяти п'яти до сімдесяти і більше градусів. Буває різних кольорів. Все-таки найбільше до нього ставляться так якось дивно через те, що в ньому є туюн. Туюн – це речовина, яка міститься в полині гіркому, але останні дослідження показали, що така місткість, яка є в абсентах, вона зовсім ні на що не впливає. Спробую абсент двома способами. От звичайний абсент, який я розбавив тут до шістдесяти градусів. Між іншим, вихід в мене вийшов продукту більше двох літрів. Трішки більше, ніж два літри. шістдесятиградусного абсенту. От спробуємо двома способами. Одне, один просто в чарці, а інший от, розбавивши частково водою. Вже цукру додавати не буду, бо я не люблю солодкі напої. Просто розбавлю холодною водою для того, щоб вивільнились ефірні масла і аромат. Між іншим, коли додаємо воду, вивільняється аромат. Збавимо. В різних країнах має також е, такі прізвиська. В Польщі називають «зелена вружка», що означає зелена фея. І німецькою також має таку саму назву Grüne Fee. Угу. Досить такий сильний аромат. Ну, і чесно, ну тут набагато більше відчувається. По-перше, через те, що, напевно, бокал більший. А по-друге, через те, що вода все-таки розкриває дуже, ну тут набагато сильніше. А тут є, але тут перебуває спирт, дуже сильно запах. Спочатку спробую розбавлений, щоб не знешкодити смакові рецептори. Спочатку, коли я його готував, мене дуже засмутило, що в цьому наборі є фенхель, бо я не люблю фенхель, аніс не люблю. Але гляньте, який колір <clears throat> зелененький. Але, якщо чесно, в комбінації зі всім іншим він навіть непогано п'ється. Досить приємний. Все-таки спробую дати невелику кількість цукру, щоб зрозуміти, про що йшлося, коли додавали цукор. Взагалі абсент п'ється зовсім по-іншому. Треба кубик мати, ложку для абсенту, палити все, але я щось е, не мав бажання таким займатися. Спробую солодкий абсент. Солодкий дуже легко п'ється, але, як на мене, перебиває цукор дуже смак. Я, якщо чесно, цукор би не давав. Абсент набув популярності в Європі після того, як філоксера знищила виноградники, і вино стало дефіцитом. Ну, мені подобається більше не розбавлений, але він дуже міцний. З такого набору, як я вже казав, виходить все-таки справжній абсент, а не просто імітація. От, у мене на цьому все. Пишіть, що ви думаєте про цей напій, як вам його колір, смак, запах, хтось, можливо, пробував, бо я ніколи не пробував до цього абсент. Це мій перший абсент, який я зробив і який я спробував насправді.
Дякую за увагу. Побачимось.